Здоров'я всім! Зараз ми поговоримо ще раз по Excel. Отже, для того, щоб використовувати формули, ми можемо використовувати посилання на комірки. Посилання можуть бути відносні і абсолютні. Чим відрізняється абсолютне посилання від відносного посилання? Відносне посилання змінюється в процесі копіювання формули. Тобто, якщо ми дамо посилання на комірку А1, скопіюємо його, то буде Б1, скопіюємо, буде С1. Абсолютне посилання, воно закріплюється і не змінюється. Крім цього, у нас є вбудовані формули. Вбудовані формули у нас знаходяться ось в цій частині редактування і знаходяться під знаком суми. Коли ми натискаємо на трикутничок, відкривається список швидких формул. Щоб почати використовувати формулу, нам потрібно вибрати пусту комірку, в яку буде записаний результат. Ми її вибрали. Ось комірка пуста, в цій комірці буде результат. Далі вибираємо суму. Коли ми натиснули суму, у нас з'явився ось такий обведений стовпчик. В принципі, нас стовпчик влаштовує. Якщо вас не влаштовує стовпчик, ви можете вибрати будь-які комірки. Для цього просто затискаєте ліву клавішу мишки і проводите, виділяєте ті комірки, які вам потрібно, і натискаєте Enter. У нас утворилася сума. Зверніть увагу, результат у комірці, в рядку формул у нас сама формула. Якщо нам потрібно прорахувати суму всіх стовпчиків, ми беремо і копіюємо. Ось протягуємо. Що я зробила? Давайте спочатку. Значить, суму вибираємо, натискаємо Enter, сума. Я навожу показчик миші на маркер виділення активної комірки. Він змінюється на чорний хрестик. Затискаю ліву клавішу мишки і тягну. Ось дивіться, в нас прорахувалася сума всіх стовпчиків. Ось дивіться. Що таке модифікація? Тут у нас А1, А5, тут у нас Б1, Б5, тут у нас С1, С5 і так далі. Якщо нам потрібно суму кожного стовпчика помножити на оце число, що ми робимо? Перш за все, ми ставимо знак дорівнює. Знак дорівнює говорить про те, що ми будемо працювати з формулою. Далі ми використовуємо відносні посилання. Беремо посилання на комірку, множимо Множимо на цю комірку. Зверніть увагу, комірки в нас різного кольору. І по кольору комірки ми можемо визначити її адресу. Натискаємо Enter, у нас з'явився результат. Знову ж таки, результат у нас в активній комірці, в рядку формули у нас формула. Якщо я скопіюю, знову ж таки, у нас вискочить помилка значення. Тобто, при модифікації, коли я копіювала, комп'ютер узяв наступну клітинку, а в наступній клітинці в нас немає даних, тому у мене вийшла помилка. Для того, щоб виправити помилку, я повинна змінити значення цієї комірки і закріпити її. Для того, створити абсолютне посилання. Для того, щоб створити абсолютне посилання, я ось виправила все, поставила курсор посеред цього значення і натискаю клавішу F4. У нас з'явилися значки долара. Клацаємо Enter, і в нас уже нема помилки значення, а є все, як має бути. Копіюю далі. Дивіться, в нас вийшли всі значення і ніяких помилок у нас не вийшло. Далі застосуємо мінімальне і максимальне значення. Я хочу отримати в оцій комірці мінімальне значення. Для цього я виділяю комірку, знову ж повертаюся до формул вбудованих, мінімальне значення. І ось дивіться, в нас виділився тільки рядочок, але я хочу, щоб з усієї таблиці визначили мінімальне значення. Ось мінімальне значення 23, максимальне значення. Знову ж таки, комірку виділила, вибираю максимальне значення, виділяю всю таблицю, ліву клавішу зажала. І ось у нас максимальне значення 314. Середнє арифметичне. Отут я порахую середнє арифметичне. Що таке середнє арифметичне? Середнє арифметичне – це сума всіх чисел моєї таблиці, поділена на їхню кількість. Для цього я вибираю середнє арифметичне. Зверніть увагу, у мене виділилась лише одна комірка, мене це не влаштовує. Я виділяю, затискаю ліву клавішу і виділяю весь діапазон. Натискаю Enter, і от у мене середнє арифметичне 102,64. Таким чином можна використовувати вбудовані функції. Якщо вам потрібно порахувати, наприклад, ось оці числа помножити на якесь іще число. Значить, ми беремо, ставимо знак дорівнює і починаємо множити. Наприклад, помножити на 3, додати, помножити на 4, додати, помножити на 5, додати, Помножити на 7 хай буде. Ну і достатньо. Enter. У нас вийшло число. Знову ж таки, ми формулу бачимо у верхньому рядочку, результат бачимо у активній комірці. Пам'ятаємо, що табличний процесор у нас буде виконувати функції буде витримувати пріоритет операцій. Тобто, якщо в нас є дужки, то першу дію виконуємо в дужках, далі йде множення, ділення, додавання, віднімання. Якщо є піднесення до степеня, то перша дія буде піднесення до степеня, множення, ділення, додавання, віднімання. Якщо є дужки і піднесення до степеня, дія буде виконуватись перша в дужках, далі піднесення до степеня і далі всі дії по черзі. Ось таким чином використовують вбудовані функції табличного процесора. Дякую за увагу!